Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу, як можна отримати шанс потрапити в whitelist на сайті PreMint. Я покажу на прикладі гри Flappy Moonbird, це гра на Ethereum. І, до речі, їхня минула колекція на OpenSea торгується з флором в $1000. Тобто флор – це мінімальна ціна за NFT. Давайте перейдемо на OpenSea і подивимось. Тут флор, як бачимо, на жаль, не пише, але якщо подивитися на NFT, то ось мінімальна ціна в ефірах 0,515 ефіра, тобто більше трошки, ніж пів ефіра. Ось 0,61 ефіра, далі 0,57, ось такі ціни на NFT, тобто дійсно непогано. Для чого нам це потрібно? Якщо ми проходимо цей whitelist, ми в нього попадаємо, ми можемо змінити NFT і потім їх можна буде продати. Тобто на тому самому OpenSea не факт, звісно, що якщо ми попадемо зараз в whitelist, то наступна колекція буде по такій ж ціні, можливо буде менше, можливо більше, ніхто не знає, але якщо, наприклад, вже попередня колекція має таку ціну, то я думаю, в принципі, ця, що буде, теж повинна непогано стоїти. Тепер, що потрібно робити далі? Нам потрібно перейти на сам сайт PreMint. Далі тут потрібно буде пройти просту реєстрацію, я цього вже всього показувати не буду. І коли ви будете робити це вперше, вам необхідно буде підв'язати тут свій Twitter і свій Discord. В цьому випадку Discord нам не потрібен, як бачимо, тут у нас завдання тільки з Twitter'ом. Тепер що ми робимо далі? Переходимо по посиланню, яке я залишу під відео, попадаємо на ось таку сторінку, конектимо кошельок, реєстрація, конектимо Twitter. Далі ми виконуємо завдання. Що нам потрібно зробити? По-перше, це підписатися в Твіттері. Ми сюди нажимаємо, у нас відкривається Twitter. І тут все, що нам потрібно, це підписатися. Нажимаю читати, все я читаю, можна, в принципі, так само переглянути їхній Twitter. До речі, 131 тисяча читачів, це досить таке хороший показник. Тепер ми тут закриваємо. Далі що ми робимо? Далі потрібно поставити лайк і зробити ретвіт. Знову ж таки, тут нажимаємо, нам відкривається потрібний твіт. Далі ставимо лайк і робимо ретвіт. Нажимаємо ретвітнути, все, ми виконали завдання. Далі в мене тут вже мій гаманець MetaMask збережений, ви його вставляєте, якщо його у вас тут не буде. І далі нажимаєте Click to Register. Як бачимо, зараз перевіряється завдання, поставились галочки. І все, я все виконав. Як бачимо, дякую, що приєдналися. Тобто я вже зареєстрований. Ось бачимо реєстрація, мій гаманець. Це поки що все, що потрібно робити. Далі в певний час, коли буде мінт, потрібно зайти на цю ж сторінку, тут теж буде вся інформація.
Іноді тут є дати, цього разу дати нема, дата, скоріш за все, TV, тому час від часу потрібно сюди заходити і дивитися, коли буде mint і чи ваш гаманець попав в whitelist. Якщо так, то ви мінтите NFT і потім вже зможете її продати. Так само, якщо ось тут от нажати Collector Dashboard, тут ви можете подивитися всі попередні freemint и, в яких ви приймали участь. Давайте виберемо один з них. Ну, давайте, наприклад, ось цей виберемо. І ми можемо дивитися, коли буде mint і так далі. От як бачимо, you were not selected, тобто мій гаманець не вибраний в білий лист. І тут теж була вся інформація. Як бачимо, тут було, коли був mint, тобто він був 3 квітня. Мій гаманець, на жаль, не вибрали, але все ж таки в цих freemint ах і PreMint ах, я вважаю, потрібно приймати участь, тому що, як і сказав, ця колекція їхня минула торгується з флором 1000 доларів. Це досить таки непогано. Іноді бувають колекції в 100, в 200 доларів, тобто, якщо ви попадаєте в PreMint, ви, звісно, зможете заробити непогану суму грошей. Так що це не слід пропускати, час від часу сюди заходити і проходити PreMint и. Я думаю, що цілком реально попасти в whitelist і забрати собі хорошу NFT. На цьому, друзі, все. Ось таке коротке відео. Кому відео було корисним і сподобалось, ставимо, звісно, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім удачі, і ми з вами почуємось в нових відео.